Привіт! Презентую вам лот. Це костюми жіночі велюрові бренду Esmara. Ось так виглядає костюм. Він складається з кофти, яка йде на замку, та штани, які на резинці, гарно фіксуються на талії. Є декілька таких видів. Наприклад, така моделька, така ж сама, тільки темного кольору. Є така, що йде просто кофточка без замку та штани до неї. В лоті буде 8 комплектів, розміру М 3 комплекта, розміру L 4 комплекта та розміру XL буде 1 комплект. Є ще такі. Тут уже йдуть як кишені і штани. Матеріал їх, до речі, поліестер та еластан. Вартість такого лоту 4440 гривень, а собівартість одного комплекту всього 555 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!